Добрий день, малята! А давайте привітаємось з вами музично. Добрий день, малята, добрий день, хлопчики, дівчатка, добрий день.
Діти, в кінці вересня
наша Україна відзначає свято День дошкілля. Це свято вихователів і всіх дошкільних працівників. І сьогодні ми щиро вітаємо їх зі святом і побажаємо їм сил, нових ідей, доброти, терпіння та мирного неба над головою.
Вітаю зі святом!
З Днем дошкілля вітає Україна! Всіх, хто світлом розстеляє путь, і для кого головне в житті дитина, її освіта і духовна суть. Хто до дітей приходить не на службу, на добру зустріч з нашим майбуттям, хто їм несе щодня любов і дружбу і просто віддає своє життя. Нехай дарують радість вихованці і мудрість вашу далі понесуть, і серед них нехай зростуть обранці, щоб світлом простеляли людям путь. Малята, давайте привітаємо вихователів і всіх працівників садочка веселою пісенькою.
Свято, свято, завітало в хату, будем святкувати разом ти і я. Свято, свято, тут гостей багато, будемо вітати разом ти і я. Вітаєм, вітаєм, танцюєм і співаєм, здоров'я вам бажаєм на многії літа. Вітаєм, вітаєм, солодке полюбляєм і вам також бажаєм солодкого життя.
Свято, свято, завітало в хату, будем танцювати разом ти і я. Свято, свято, тут гостей багато, будемо вітати разом ти і я. Вітаєм, вітаєм, танцюєм і співаєм, здоров'я вам бажаєм на многії літа. Вітаєм, вітаєм, солодке полюбляєм і вам також бажаєм солодкого життя. Вітаєм! Бажаєм! Вітаєм! Бажаєм! Oh yeah! Come on! Вітаєм, вітаєм, танцюєм і співаєм, здоров'я вам бажаєм на многії літа. Вітаєм, вітаєм, солодке полюбляєм і вам також бажаєм солодкого життя. Вітаєм, вітаєм, танцюєм і співаєм, здоров'я вам бажаєм на многії літа. Вітаєм, вітаєм, солодке полюбляєм і вам також бажаєм солодкого життя. Вітаєм!
А зараз, малята, запрошую всіх на веселу руханку.
День дошкілля — суперсвято. В Україні нас багато. Педагог. Ми веселі музиканти, ми артисти і таланти. Свято в нас чи в нас кругом танцювати і голівками хитати, всіх вітати. Ми веселі музиканти, ми артисти і таланти. Свято.
Молодці, малята, а зараз на все добре.